Buenos días para todo. Чудового дня, ранку, вечора, ночі, хто б де не знаходився. Знаєте, я хочу поділитися відео, як, відео, як я вивчала іспанську мову, трошечки надихнутися, знаєте, відволіктися від цих моментів, які охопило нас, ну, таких тривожних, невизначеності. Е, ну що, в цьому нам допоможе Enrique Iglesias, Яндел Вісен, зір, зі, небо, зоряне небо. Дивіться, яке круте всієї землі, глобусик. Так мене надихає, завжди так мріяла і мати такий, знаєте, такий чудовий, незвичний подарунок. Дякую, Дмитрію. Ти дуже-дуже-дуже мені допоміг. Gracias, Дмитріо, para esto regalo. Me gusta mucho, mucho, mucho. Але ми продовжуємо. Це третя частина вивчення пісні. Вибачте одну секундочку. Enrique Yandel Evisen. Gracias a ti. Отже, ну що, по традиції натхнен... натхнення. Енріке?
A mi vida le dio dirección. Sentí frío pero me abrigaste. He caído y tú me levantaste. Una mujer con determinación. A mi vida le dio dirección. Gracias a ti, hoy soy feliz.
Ви знаєте, кожен раз я слухаю Енріке, і кожен раз десь я кайфую, десь я відлітаю в інші світи, там, де, там, де все, все інакше. Отже, що співає Енріке, крім, окрім того, що це дякую тобі і що він є щасливий. Siempre, siempre con una risa. Siempre. Надзвичайно важливе слово – це слово завжди. Siempre. Завжди. Це як always. Ви, ну, в принципі, в принципі, то ви зрозумієте, запам'ятаєте. Siempre. Вони так часто використовують слово siempre, tu mi amor, siempre yo bat, a creer tu, siempre, ну, вони обіцяють дуже багато, я за латиносів розповідаю. Так, siempre con una risa. Con – це слово с, вони часто conmigo, contigo, ми вже з вами розбираємо. Una risa. Risa – це сміх, тому що в них є таке слово, як sonrisa, посмішка, а є сміх. <laughs> Це risa. Con una risa. Con una risa. Mami, ну, ми не будемо розбирати слово mami, це як сленг в такому понятті, як baby. Як baby. Chusa mi dulce brisa. Chusa – це також сленг, dulce. Важливо запам'ятати слово dulce – це солодкий. Це ж не тільки на смак солодкий, що солодкий напій, але ж може бути dulce Chica, dulce, besito. Dulce – це солодкий. Dulce – солодкий, like sweet. Dulce, mi dulce. Mi dulce – мій солодкий. Вони також це часто кажуть. І brisa – це як вітерець, прохолода. Але вам siempre con mi risa, ну це так. І dulce, dulce. Dulce – це солодкий. Часто кажуть mi dulce corazón, mi dulce – це вже солодкий, mi dulce. Отже, siempre con una risa, dulce brisa. Друга сторіночка. Ой, Enrique, Enrique. Hoy puedo ser feliz. Feliz – це слово щасливий, від слова felicidad, щастя. Так само, як в італіянській мові було дуже колись популярна в вісімдесятих, мабуть. Як же ж у них там пісня? Felicidad, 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 feliz. Тому що ця пісня Gracias a ti, hoy soy feliz. Puedo – це як слово можу. Можу. Ser feliz – бути щасливим. Puedo ser feliz. Puedo ser feliz. Puedo ser feliz. Може бути щасливим, тому що ця жінка надихає Енріке Ян Делевішин на щастя. Una sonrisa. Я намалювала такі тут зубики. Ну, в кожного своя в голові посмішка. Risa – це сміх, sonrisa. Запам'ятайте також, ну, в принципі, як sonrisa не так то часто використовується, sonrisa – посмішка. Посмішка. Так, отже, puedo ser feliz, feliz. Puedo ser може бути, я можу бути puedo ser, це треба запам'ятати, ось так, бачите, puedo ser. Такий глагол, конструкція. Una sonrisa, eres mi reina. Запам'ятайте слово reina – це королева, rey – це король. Eres, знову і знову, це наш мій улюблений ser, без якого не туди і не сюди. Tú, тут нема слова tú eres mi reina. Tú eres mi reina. Вони дуже люблять це казати. Tú eres mi reina, mi princesa. Отже, якщо вас називають tú eres mi reina, ви, значить, для цього мена е, caballero, королева. Tú eres mi reina. Запам'ятайте, навіть собі треба казати tú eres mi reina. Ну, сама собі, tú eres mi reina. Отже, puedo ser feliz, una sonrisa, tú eres mi reina. Боже, ну як же красиво, tú eres mi reina. Ну як же, ну, ай, які слова. Так.
Hoy – це слово, яке надзвичайно важливе, треба також зробити таку малесеньку нарізочку. Hoy, ем, today mañana, hoy, ayer mañana, hoy – це сьогодні. Запам'ятайте, hoy. Це буде в супермаркетах, завжди буде написано слово hoy. І вони часто використовують, звичайно, що тільки сьогодні. Solo hoy, solo hoy в рекламі і так далі і тому подібне. Soy feliz, знову улюблений сер. Бачите, вони не кажуть слово yo, але ми вже розуміємо soy feliz, тобто я щасливий. Cuando, mamma mia, яке це красиве слово cuando. Cuando – це слово коли, скільки, cuánto cuesta, куди, cuando. Cuando llegaste, llegar – це прийти, llegaste. Cuando llegaste. Ar, aprendí a vivir. Aprendí – це навчитися, aprender – навчитися, зрозуміти. A vivir від слова vida, vida, vivir – жити. Ой, так, це вже сьогодні я щасливий. Cuando llegaste прийшов aprendí a vivir. Aprendí, коли я, коли вона прийшла, ця красунечка в його життя. Cuando llegaste, aprendí, llegaste, aprendí a vivir. Навчився жити. Aprendí a vivir. Aprendí a vivir. Четверта строчечка. Enrique. Enrique з нами. Mamma mia, Santa Lucia. En mi vida, en mi vida. Запам'ятайте слово vida – це життя. Mi – це зрозуміло, що це моє життя. Vida. Vida, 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 vida bonita, vida perfecta, vida. En mi vida, зрозуміло, le mi dirección, напрямок. А, так, en mi vida, de, de, е, mamma mia, en mi vida, le di dirección. Моє життя дає напрямок, напрямок, gracias por ti. Тобто, a mi vida de dirección, ця жінка дає в його життя dirección, direction, напрямок. Напрямок. Ну, хто знає, так трошечки вчив або добре знає, господі, англійську мову, direction, dirección. Ну, мені навіть простіше сказати dirección, як я люблю, вони кажуть dirección, це і твій, і на кончику, знаєте, язика, оце так він смикається, так, dirección. Отже, gracias a ti. Тобто, знову повторимо це все. Так, siempre, siempre завжди, con una risa, con una risa, завжди зі сміхом. Так, я це не буду вам повторювати, mami, chulsa, mi dulce, mi dulce солодкий, запам'ятайте, dulce, е, brisa, холод, такий прохолода, brisa. Важливе, важливе слово. Hoy puedo ser feliz, una sonrisa, посмішка. Eres mi reina, eres mi reina.
Hoy soy feliz. Hoy soy feliz. Hoy soy feliz. Я щасливий сьогодні повторювати кожен день, як це таку, знаєте, мантру Hoy soy feliz. Це круто. Cuando llegaste, aprendí a vivir. Cuando, коли, llegaste, ти прийшла в моє життя, aprendí a vivir. Він навчився жити. Він навчи, навчився жити. Ну, це регетон, вони люблять таке співати. Це круто і для нас, знаєте, нам також приємно, якщо чоловіки розповідають. En mi vida, коли прийшла вона в його життя, en mi vida, моє життя, e di dirección, давши напрямок, dirección, напрямок, і gracias a ti, gracias a ti, дякуючи тобі, gracias a ustedes, gracias a ti, життю, інтернету, що є така можливість ділитися, що є така можливість, знаєте, надихатися. Gracias інтернет, всім чудового натхнення, класного зіркового неба, океану, або що вас там надихає. Насолоджуйтесь життям, дофаміньте, хай збуваються ваші кращі, кращі ідеї. Ось, до побачення, hasta pronto, чао-чао!